Ось на що ви звертаєте увагу, коли купляєте підвіконня або купляєте вікна, вам в комплекті пропонують підвіконня. Більшість клієнтів, повірте мені, не звертає увагу ні на що. Просто хочу вікно купити.
Щось там не вийшло.
Підвіконня хочете? Да, хочемо. Тобто, в принципі, на цьому і все.
Вони каже, ми вчора вечором помозгували.
Але я вам скажу, кожне підвіконня потрібно обирати індивідуально. Для кожної кімнати є індивідуальне рішення. Крім кольорів, і ще різна якість, різна товщина стінки профіля, залежно від того, чи будете на ньому ви стояти, лежати чи сидіти.
Да, вибачте.
Також можна обрати для кухні в індивідуальному порядку підвіконня, яке не боїться гарячого. На нього можна поставити гарячу каструлю з плити. Також для тих, хто палить, наприклад, на підвіконні попільничка є. Також можна використовувати підвіконня, яке не боїться гарячого, щоб не спалити поверхню, не спалити його покриття. І підвіконня, крім цього, бувають різного дизайну. Є дизайн більш класичний, є закруглий, є різного дизайну, є різної товщини стінки, є різного структурний є гладкий, є матовий, також є різна гамма кольорів. Тобто в нашій компанії, в компанії KADO, є обирати з чого. І коли ви купляєте вікна, ми обов'язково вам пропонуємо обрати підвіконня індивідуально, щоб не було нюансів з тим, що ви отримуєте не те, що хотіли. <laughs> Скажімо, так що звертайтесь до професіоналів, купуйте вигідно і правильно. Компанія KADO.